Доброго ранку! Сьогодні ранок восьмого дня інкубації. І сьогодні робота коло інкубатора буде без змін. Буду виконувати ті ж самі дії, що і кожного ранку. Вилку шнура витягаю з розетки. Відкриваю кришку інкубатора та починаю здійснювати переворот яєць хрестиками догори. Нагадую, що яйця мають лежати злегка гострим кінцем вниз, так як повітряна камера знаходиться у тупому кінці яйця. Все, ранкове перевертання яєць закінчилося. Я в цьому інкубаторі під час інкубації ставлю температуру 37,8 градусів Цельсія. А яку температуру ставите ви в такому інкубаторі? Поділіться інформацією в коментарях під відео. Думаю, людям буде цікаво знати температурний режим в даному інкубаторі. Накриваю кришкою та вилку шнура вмикаю в розетку. Інкубатор починає набирати задану температуру, а ми зустрінемося ввечері. Настав вечір восьмого дня інкубації. І сьогодні буду робити таку роботу, якої ще не робив. Але спершу вилку шнура витягаю з розетки та відкриваю інкубатора. Сьогодні буду здійснювати перегляд яєць на овоскоп. Так як я свого овоскопа продав, в мене є ось такий фонарик, яким я буду просвічувати. Дуже добре просвічувати фонариком від мобільного телефона. Але так як мобільний телефон я зараз використовую, то буду просвічувати звичайним фонариком. Вимикаю світло і вмикаю фонарик. Ну що ж, беру перше яйце і починаємо дивитися, що там є. Оба. Перше яйце і невдача. Яйце пусте, немає ні кровоносних судин, ні зародка. Відбраковую. Наступне яйце. Тут видно повітряну камеру і видно кровоносні судинки. Отже, тут щось є. Заодно і перевертаю яйця. Тут теж видно кровоносні судинки. Не знаю, як вам видно. Тут також видно. А друга частина про перегляд яєць у наступному відео.